Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Ksanka Kolesnyk, я фітоконсультант рослини Карпат. Хочу сьогодні з вами поговорити про дуже важливу тему. Я зараз проходжу навчання, дуже слухаю багато лекцій, читаю, дивлюсь відео. Мене вразила одна тема, яка дуже важлива для людини. Можливо, вона, ця тема, збереже вам життя, можливо, якийсь орган. Можливо, ви відмовитесь від видалення, наприклад, аденоїдів, або подивитись по-іншому на своє життя, на своє харчування. Подивіться до кінця. В кінці я покажу, розкажу і покажу, чим можна вам зарадити. І так, сьогоднішня тема – це лімфатична система. Лімфатична система починається знизу вгору йде і ніколи навпаки. Тобто від кінчиків пальців до е, горла. Тобто вся система починається знизу вгору, і якщо вам масажист робить масаж зверху вниз, я знаю, що такі випадки бувають, то тікайте від цього масажиста, тому що він зруйнує вам всю лімфатичну систему. Ви коли-небудь бачили, як виглядає система лімфатична і як ви уявляєте, як вона взагалі працює? Зараз я вам це покажу. Лімфа рухається по протокам вгору, ось проток. Раз, і вона закрилась клапаном. Тобто в проток заходить і клапан закривається. Далі лімфатична система складається з лімфатичних вузлів. Лімфовузли – це такі коробочки, в яких живуть мікрофаги або лімфоцити. Вони фільтрують і знищують всі бактерії, гриби, віруси і видаляють їх через слизові оболонки. Як на мене, це унікальна здатність, тому що через шкіру ми виплюнути нічого не можемо, а через слизові видалити можемо. І уявіть собі жінку, да, жіночий організм, потрапив до неї якийсь вірус, там, чи бактерія, чи грибок. А, одразу йде якась реакція організму, тобто починаються різі, там, болі, виділення, якісь неприємні, запах і так далі. Що робить людина в цей, в цей час або в цей момент? Вона йде до лікаря. Приходить і каже свої проблеми. Лікар каже, ось, будь ласка, тобі пігулка або там свічка, постав і все, і позбудешся своєї проблеми. Жінка ставить свічку, буквально три дня, так, проблема зникає, але вона не зникає зсередини. Тобто зовні ви позбулися виділень, молочниці нема у вас, а зовні, всередині вона залишилась і вона нікуди не поділася, тому що ці грибки і бактерії всередині нас живуть. Ми позбулися тільки зовнішнього прояву цієї проблеми. Нежить або кашель, або інші виділення – це все вже результат наш, зараження нашого організму. Це лімфа вже попрацювала і вона поборола якісь бактерії, гриби або паразити і так видаляє через лімфатичну систему.
Але ж цих грибів або бактерій, їх цілі, цілі колонії, вони живуть в кишківнику, вони живуть в різних органах, в нирках і так далі. І від одної таблетки або від двох-трьох пігулок або свічки вони нікуди не подінуться. Тому потрібний, потрібен зовсім інший підхід. Бо молочниця, нежить – це все, що це таке? Це все виділення, це трупи оцих бактерій, грибків або паразитів. Тобто далі візьмемо ніс. Аденоїди збільшились, так, ви їх вирізали. Далі наступна перешкода яка? Мигдалики. Мигдалики, тонзиліт, видаляємо мигдалики. Далі наступна перешкода яка? Трахей, трахеїт. Далі бронхи, бронхіт. Після бронхів що йде? Легені. В легенях це вже буде що? Пневмонія. Що таке пневмонія? Тромбування лімфатичних вузлів на вихід. Ви можете обрізати все, але як буде виводитись оцей гній з організму людини, абсолютно незрозуміло. Що таке екзема, псоріаз, дерматити, нейродерматити? Це повна непрохідність лімфатичних вузлів із-за грибкової патології. Візьмемо кишківник. Це другий пункт висадки бактерій, грибів, сальмонели. Там. Далі візьмемо пахви. Людина має пітніти обов'язково, тому що через піт виділяється теж дуже багато ядів і шкідливих речовин, які ми вживаємо. Але що ми робимо? Ми беремо дезодорант і маскуємо ці запахи, блокуємо вихід токсинів, і ті токсини потрапляють не на поверхню, а всередину молочної залози. І звідти мастопатія. Отже, ви всі виходи їм перемкнули, перекрили цій лімфатичній системі. Що вона робить? Їй треба кудись вивести цю рідину, ці токсини, ці яди і так далі, відпрацьовані е, трупи бактерій, е, простіших і так далі. Що вона робить? Вона відкриває пожежні вікна, і у вас починає е, текти, е, тріскається шкіра, е, екзема, псоріаз і так далі. Вона, е, лімфатична система очищає це все через отакі вікна. Оце і починаються у вас шкірні хвороби. І скільки б ви не мазали там примочки, якісь ванночки, баньо і так далі, нічого не допоможе. Все треба робити по-іншому, зсередини. Тепер найголовніше, що треба робити для того, щоб лімфатична система працювала. По-перше, її треба рухати. Але е, рухати вона не може сама, самостійно. Е, її рухають м'язи. М'язи скорочують і лімфатична система рухається. Тобто, якщо ви ведете сидячий е, образ, сидячий спосіб життя, ви не рухаєтесь, ваші м'язи не скорочуються, то ваша лімфатична система не працює. Для цього потрібен рух, для цього потрібна гімнастика, зарядка і так далі. Подивіться, будь ласка, на китайців, на японців, вони не хворіють майже, у них немає практично таких хвороб, тому що у них є культура, фізкультура і культура тіла. Вони знають, що таке лімфатична система з маличку.
І лише чиста лімфатична система може працювати бездоганно. Різниця лише в тому, що це таке, що ви чистите. Це бактерії, гриби чи віруси, чи гельмінти якісь. Це не принципово важливо, якщо у вас є система. Компанія «Рослина Карпат» розробила таку систему, вона називається антипаразитарна система або очисна. Вона складається з декількох препаратів і розрахована на місяць. Зараз я декілька слів скажу і покажу, які препарати туди входять. Це підтримка печінки як головного детоксиканта. Сюди входить гепатовіт. Боротьба з гельмінтами. Це тут дуже багато гірких трав, називається гельмінтозин. Далі очищення лімфи, лімфорен. Боротьба з, боротьба з грибками – це фунгіцин. В цей комплекс входить також мікобен, це сорбент, який забере всі токсини з вашої крові, а також спіруліна з хлорелою. Тут мікроелементи, вітаміни і це чистий білок натуральний, який допоможе вам у, під час очистки організму. Дуже хочу, щоб ви всі були здорові, щоб ви були всі щасливі. Бажаю нам мирного неба. Дякую вам за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. З вами була Ksanka Kolesnyk. Па-па. Обирайте серцем.